Всім дай Боже міцного, друзі! Сьогодні у нас на огляді медичний підсумок PA3 IFAK «Алатир» від Балістика, створений за аналогом натівських аптечок. При цьому він дещо більший і навіть функціональніший. Об'єм у 3 літра дає змогу розмістити весь необхідний спектр медикаментів для надання першої домедичної допомоги. Наприклад, вам необхідно розмістити два гемостатичні бінти, кровоспинні, ізраїльський бандаж і ножиці, вони вільно тут поміщаються. Основною перевагою є те, що ви отримуєте швидкий доступ до вмісту аптечки, просто-напросто потягнувши за велкро в одну або іншу сторону. І перевага в тому, що виріб складається з двох частин: із зовнішньої частини, яка шнурується на систему молі, і внутрішньої висувної частини. Як показує практика, найзручніше фіксувати дану аптечку на поперек, а точніше на задню частину РПС. Внутрішній модуль згортається в 3 рази, застібається велкро клапаном і до муфти також кріпиться на велкро. А додатково до неї ще й прив'язується еластичним мотузочком, який під час діставання не дасть вашій аптечці улетіти в стратосферу. А так само за нього можна ще й підтягнути вміст аптечки до себе. У розгорнутому вигляді аптечку ви можете причепити на той самий велкро до свого бронежилета або плитонос. Таким чином ви розташуєте вашу аптечку перед собою, і у вас будуть вільні дві руки для надання першої домедичної допомоги. Також на муфті є зовнішня кишеня і два відсіки для пластикових рамок, які допомагають аптечці тримати свою форму. Всім дякую за увагу, друзі, і головне, бережіть себе. Якщо у вас залишились запитання і пропозиції щодо аптечок, пишіть їх нижче в коментарях.